Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогоднішнє наше відео – це тема пенсій. І не просто тема пенсій, а пенсій екс-народних депутатів. І в сьогоднішньому відео, мабуть, вас цифра ця шокує, скільки отримує колишній народний депутат. Поки мільйони українських пенсіонерів рахують копійки свої, щоб сплатити будь-як за свою комуналку, при цьому колишній депутат, і він же головний військовий прокурор, це Віктор Чумак, якщо ви пам'ятаєте, він отримує рішення суду, а це підвищити пенсію до 240 тисяч гривень на місяць. І ось рішення суду вступає в силу, і, відповідно, пенсійний фонд має виплачувати Віктору Чумаку кожного місяця ось таку суму пенсії. Майже чверть мільйона щомісяця, коли більшість пенсіонерів живе тільки на 5 тисяч. Ось можете порівняти оці цифри. Оці два життя колишніх чиновників і звичайних пенсіонерів. Ось і вся реальність пенсійної системи в Україні. В чому ж суть справи? Київський окружний адміністративний суд зобов'язав пенсійний фонд перерахувати пенсію Віктору Чумаку без обмежень, бо, мабуть, Віктор Чумак не погодився з тією пенсією, яку він отримав до цього. І він звернувся до суду. І після перерахунку пенсія вийшла 240,9 тисяч гривень, тобто майже 241 тисяча гривень на місяць. І це у 5 разів більше, ніж було тоді, коли він отримав пенсію, до того, як був зроблений перерахунок. Саме Чумак пояснив, що його пенсія базується на 83% від заробітної плати, коли він працював головним військовим прокурором. І при цьому ще з усіма надбавками. І він отримав повну суму лише за один місяць. А заборгованість пенсійного фонду перед ним склала понад 7 мільйонів. І він, відповідно, звернувся до суду для того, щоб суд зобов'язав пенсійний фонд зробити йому оцей перерахунок. І суд все ж таки зобов'язав. І тепер Віктор Чумак буде отримувати кожного місяця майже чверть мільйона гривень своєї пенсії.
Якщо казати про уряд України, то уряд цього року встановив обмеження на надвеликі пенсії. І це для тих, хто не воює. Не може людина просто так отримувати оці надвеликі пенсії. І відповідно це торкнулося 17 тисяч осіб. Але суди масово скасовують оце обмеження, і вони надають простий аргумент, що уряд не може змінювати пенсії своїми постановами. І в результаті спецпенсіонери – це судді, прокурори, депутати, які звертаються до суду, і суд, відповідно, виносить ухвалу і зобов'язує пенсійний фонд робити перерахунок для цих людей, коли вони працювали ще в свою трудову діяльність суддями, прокурорами, депутатами. І відповідно, оці люди продовжують отримувати в десятки разів більше, ніж звичайні українці. Ось і все. Вони звертаються, надають всі необхідні докази, і суд зобов'язує пенсійний фонд робити оці перерахунки. Ось так діє сьогоднішня система в Україні. Пенсійна система, суди. Тобто все робиться для обраних, для тих, які мають вплив, які в цьому житті працювали на високих посадах, і тепер вони хочуть, щоб їм держава сплачувала оці надвеликі пенсії. І ось для порівняння. Середня пенсія в Україні 6100 гривень. Понад половина пенсіонерів живе на менше, ніж 5 тисяч. А якщо казати про суддів, то вони отримують до 390 тисяч гривень пенсії на місяць. Прокурори від 119 до 219 тисяч гривень на місяць і депутати до 245 тисяч гривень на місяць своєї пенсії. Тобто ми живемо в тій країні, де лікарі, вчителі, військові, які реально тримають цю державу, отримують копійки. І вони не можуть вижити на ті мізерні пенсії, які надає їм держава. А ті, хто писав закони чи керував прокуратурою, ці люди судяться за свою пенсію, яка більше, ніж зарплата президента. І вони відсуджують свою пенсію.
Знаєте, це не просто якась несправедливість, це м'яко кажучи. Це показник того, що система оця працює тільки для обраних. І ось ці обрані люди – судді, прокурори, депутати. Тобто оця каста. І це не історія про одного екс-нардепа, про Віктора Чумака. Ні. Це історія про те, що пенсійна система в Україні, сьогоднішня пенсійна система, давно розірвана на дві частини, на два світи. Для звичайних людей це виживання, а для колишніх чиновників це вже розкіш, це вже інше життя. Ось що таке пенсійна система в Україні. І поки Конституційний суд захищає їхні права, оцієї еліти так званої, на сотні тисяч, то з іншого боку, ніхто не захищає права мільйонів людей, звичайних українців, якщо казати про гідну старість. Цього немає. А захист є для оцієї еліти, для цієї касти, для обраних. І так система в Україні працює. І скажіть, де тут справедливість? Якщо взяти і порівняти пенсії звичайних українських пенсіонерів і пенсії колишніх посадовців. З цим щось треба робити, але ніхто нічого не робить. І це називається сьогодення. Це сьогоднішня Україна, це сьогоднішня пенсійна система і це сьогоднішнє відношення до звичайних людей пенсійного віку. Ось, шановні, ми з вами проговорили про сьогодення і з'ясували на прикладі, скільки ж отримує колишній народний депутат Віктор Чумак. Тому робіть висновки в першу чергу, ставте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про пенсії і показали вам оцю всю сутність пенсійної системи в Україні. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.